З вами канал О Розсада. Та сьогодні трошки про полуницю. Пізно восени висадили два рядочки під геотекстиль, два пізніх сорти полуниці – Аргентеро та Фейт. Загалом непогано виглядають, є, звичайно, випади, але, попри все, непогано. Уже на ній і з'явилися навіть вуса, хоча за мету у нас це не стоїть, так як нам треба спочатку наростити гарну зелену масу, а уже потім і все інше. Тому які слабі вуса будемо, звичайно, видаляти, нам вони не потрібні, щоб полуничка не витрачала сили на те, щоб вони виросли, сформувалися, а витрачала сили на нарощування гарного куща. Але ось яка проблема ще у нас виникла. Першими квітами, які цвіли, вони, звичайно, це полуниця великоплідна. Ми бачили, що ось такі великі квіти. І вони були схожі на квіти. Але не на всіх таких великих квітах з'явилась полуничка, як, наприклад, ось тут ви бачите. А багато є зовсім іншого. А що інше, зараз вам і покажу. Наприклад, ось, дивіться, цвіло як квітка, а потім з'являється на ось такому квітоносику, на товстенькому з'являється ніби вусик. Що воно таке, не знаю. Допоможіть, хто в курсі, у кого таке уже траплялося. Чомусь замість квітки ось такий ніби вусик, але без оцього довгого пагінчика. Цвіла вона досить гарно. Були перші великі квіти, так як це полуниця великоплідна, то і квіти були великими, але є досить багато ось такого непорозуміння. Ніби квітка, яка перетворилася на вусик. І з нею хоче вже з'являтися ніби ось новий кущик. Хочу вам сказати, що такого досить багато. Крім того, є полуничка, ось на квітоносиках з'явилася, а ось тут знову, ось на такому товстенькому стебельці, бачите, ніби і з'являється новий кущ. Що воно таке, що з ним робить, незрозуміло. Більш всього, що його потрібно видалити, так як воно Неясно що і навіщо воно. Кущ, звичайно, нам зараз більш не потрібен, ягоди воно не дасть, і це навіть не вус. Тому не зрозуміло, що з ним робить. Більш всього будемо видаляти. Хоча на початку було зовсім схоже на звичайний квітонос. Квітла собі квіточка та й все, але, звичайно, великого розміру. Ну, ясно, це ж полуниця великоквіткова, тому і на це уваги ніякої ніхто не звертав. Тут, звичайно, потрібно вже поприбирати і бур'ян, ось деякий з'являється, так як ще кущики не досить великі, ще всі дірочки вони у геотекстилі не заповнили, тому ось так треба трошки попрацювати. А що це таке з'явилось, невідомо. Не полуничка, а щось таке неясне. Ось і тут можу вам показати. Дивіться, скільки кущ витратив сил. Ніби ще один кущ. Якийсь незрозумілий. Можливо, його треба було видалити із самого початку, але щось на це ніхто уваги не звернув. Ну, собі велика квітка та й велика квітка, адже полуниця то великоплідна має бути. Ось і тут, бачите, на ці. Тут теж немає ягідки, а якесь з'являється незрозуміло що. Ось так разом з бур'янами потрібно більше всього прибирати ось такі непорозумілості. Що це воно таке? Вже скільки років з полуницею такого ще не зустрічали. А загалом вусики пускає, кущики непогані, тому трошки попрацюємо та й дочекаємось, коли достигнуть наші пізні сорти Фейт та Аргентера. Великоплідна полуничка пізніх сортів. Ось така у нас обстановочка. А що з цим явищем робить, може хто підкаже. Ось тут взагалі всередині самого куща. Навіть оця квітоніжка не розвинулася, вона досить мала. Але думаю, треба його видаляти, бо воно буде шкодити для куща. Ось тут теж, бачите, дивіться. Ще одне знайшла. Ніби полуниця, ніби й не полуниця. Щось ось таке. Що воно? І не полуниця, і не вус, і не ясно. Ось такого трохи є. Треба включати каплю, бо вже дощі пройшли, все закінчилось, та земля під полуничкою вже попідсихала. Ось і знову. Що воно?
Для чого воно потрібне? Мабуть, його не треба. Підкажіть.